Ну все, кого це ви відправили?
Так. Був ось цей Buonasera, signore, signori.
Це вся ось така прикольна, красива luxury.
12 points from Ukraine go to LOL. Просто підіть і там знесіть.
Ліза, як тобі виступ Циферблата на Євробаченні?
Мені сподобалось. Майже все.
А що тобі не сподобалось?
Ну, по-перше, мені сподобалось, що вони пройшли у фінал. Давайте так. Ми всі це пережили, виходить, 2 дні тому, так?
Ну да, мені теж це сподобалось.
Тут ми вже знаємо, якщо в п'ятницю, то ми вже будемо знати, хто прийшов з другого півфіналу, але так, ось ця напружена атмосфера, коли оголошували результати, я, здається, її переживала, сидячи там. У мене було так само, просто ось так от все тряслося, я думала, ну не можуть же ж вони не пройти. З приводу номеру, то мені подобається, хоча так, я звиклася з думкою, що вони зробили для себе ось такі кольори, ось такий напрям, ось таке, можна сказати, в принципі, аранжування цієї пісні візуальне. Тобто воно, можливо, в якусь мить не сходилось з тим, як я, і мені здається, в принципі, люди уявляли ось цю пісню молитви, так? Всі думали, що Bird of Prey буде якась біла, легка, знаєш, якась більш, навіть не знаю, ну не те, що естетична, а чуттєва ніби. А вони зробили більше такі яскраві кольори, от, власне, ось такі кольори <laughs> вони і зробили. І, в принципі, з цим треба було примиритися, можна сказати. Але добре, мені подобається естетично по кольорах кінцевий варіант, але, звичайно, рухи на сцені трохи questionable. Які у тебе враження?
Я подивилась виступ повністю, ну як повністю, їхній тільки. Ну, я почнемо з того, що я хейчу людей, які хейтять представників України на Євробаченні.
Так.
Я ненавиджу людей, які кажуть, ну все, кого це ви відправили в цьому году?
Так. Угу.
І так кожен рік.
А саме головне, що хтось же їх відправив. Я відправила.
<laughs> Блін, я не голосувала.
<laughs>
Ну, мені не ну, <laughs> я не знаю, це можна казати? Ну, коротше, я думаю, мені сподобалось, блін, сонце вийшло, треба подивитися на камері, чи, тому що там було дуже...
Добре, давай.
Ой. Так, на чому я закінчила? <clears throat>
На тому, що ти не знаєш, чи треба хейтити своїх.
Ні, я знаю, що не треба хейтити. <laughs> Мені сподобалось на 4 з 10.
Ага.
Ну, от це було дуже, на мою думку, це було дуже слабенько. Ну, костюми прикольні, виступ дуже дивний, трошки, ну, я б сказала, навіть трошки крінжовий.
Я розумію, як ти це оцінюєш. От. Але Але я не можу <laughs> хейтити, ну, бо... По-перше, мене бісить, що спочатку треба було казати, що трава за 30 гривень з юску, що костюми дешеві, що кольори тусклі, а потім казати, що кольори яскраві, трави немає, взагалі з травою було краще. Мені, чесно, подобається, як вони зробили кольоровий, от кольорово. Кольорово, як вони зробили ось цю постановку, що бек-вокалістки стоять позаду, ось ці рухи. Але самі рухи...
Бек-вокалістки так і називаються. Бек-вокалістки.
Ну, тобто, ось по кольорах, мені здається, воно врешті виглядає естетично і, можна сказати, навіть привабливо для Євробачення. Але я згодна з тобою, що рухи виглядають дещо навіть награно, якось, нав'язано ніби. Ось ці всі.
Ну, він, не знаю, ну, типу, воно виглядало, от, знаєш, якось недороблено, ніби вони робили це в останній тиждень, ставили.
Угу.
Воно якось трошки в якихось моментах неуклюжо, в якихось моментах було прикольно, в якихось ти такий, ну, для Євробачення слабенько.
Угу. Угу. Я думаю, угу. Ти розумієш? От є один момент для Євробачення слабенько, а є момент, коли навпаки виходять і просто не роблять нічого, як Måneskin. Але, ну, мені здається, єдиний поставлений рух у Даміану був ось цей «Buonasera, signore, signore», і все, і те він його... Ну, коротше. Тому, можливо, вони... Я не знаю, ми ж не можемо оцінювати, як вони готувались до цього. Ми знаємо, що вони дуже хотіли потрапити, що вони найняли суперрежисера, супердизайнера, супер все. Мені здається, вони дуже хотіли <laughs> пройти. І насправді, давай вже так, якщо нема більше що оцінити, то зупинимось на тому, що класно, що вони пройшли. Отак.
Класно, що вони пройшли.
Ми qualified фінал, це добре, ми будемо в фіналі, українці не вб'ють їх, <laughs> коли Циферблат повернеться до України.
А ми казали, що вони не пройдуть фінал.
Отак.
Ага.
Це жахливо, не знаю. Я, здається, вчора сиділа і мені здавалося, що мене так само будуть по інтернету розмазувати, якщо, ну ладно, це дуже вже...
Да, Ліза, прям тебе.
От прям мене. Ну, я маю на увазі, що настільки було переживання. Але ладно. Пройшли і пройшли. Сьогодні ми хотіли поговорити про те, загалом, от трошки згадати про Євробачення, в чому його сенс, як воно починалося, і, зокрема, звернути увагу на те, що у суботу вже в фіналі ми зможемо голосувати, тому що якщо ми могли голосувати в першому півфіналі, так, бо, нагадую, голосувати у півфіналах ми можемо лише в тому, в якому наша країна бере участь. І у півфіналах, тобто там, де вчора от нас обирали, а для вас це був вівторок, от, то можуть тільки глядачі, тобто журі не беруть участь. Тобто нас фактично в фінал просунули тільки глядачі, європейські, не ми, зрозуміло. І тільки ті країни, які з нами брали участь у півфіналі.
Ага. Ну я, блін, для мене ця система, я в ній ніяк не розберусь, там куча півфіналів, і я реально, типу, я просто не розбиралася, тому ти сьогодні говориш.
Ну, добре. Угу. Окей. Але у фіналі ми можемо вже голосувати не за себе, але за всі країни. І наші голоси будуть сумуватися з голосами журі. Журі від кожної країни. Це ти, я думаю, пам'ятаєш, де Сердючка стоїть з мамою і об'являє 12 points from Ukraine, go to... Ось це журі фактично з кожної країни роздають бали. Потім, да, від 1 до 12 різним країнам.
Від 1 до 12. Ага.
Створюється першочерговий рейтинг, і потім глядацькі голоси фактично його перерішують, як це було з Måneskin, коли їх просто винесли, або як це було зі Стефанією, здається, її теж глядачі висунули. Так от, ми поговоримо про те, про кого не варто голосувати. Але це трохи пізніше. А ми порахували, що це який конкурс Євробачення?
69 або 68.
68-й, тому що в 2020-му його відмінили через коронавірус. Євробачення почалося з 1956 року. Його мета була об'єднати країни.
Реально?
Так, ну так, тобто післявоєнна Європа хотіла об'єднатися, створити якийсь спільний конкурс, щоб обмінюватись культурами.
Це і все? Ні, щоб зробити, блін, наше бачення, наприклад.
<laughs> В кожній країні, ну врешті бачиш, все, достатньо ми пооб'єднувались, тепер будемо...
This is Eurovision song.
Я розкрила Аріні наше бачення і тепер Eurovision Song, так що...
Да, я думаю, так, по такому принципу, за таким шаблоном вони і пишуть ці пісні. If you are weak, just be strong.
Як колись була історія, це було, здається, в 22-му році, від Швейцарії був представник, хлопець молодий, він співав пісню I don't wanna be a soldier. Я не хочу бути солдатом. І він там так дуже I don't wanna be a soldier. І всі тоді це підв'язали до того, що почалася війна у нас повномасштабна. І потім були думки, що чувак, ти зі Швейцарії, тобі не треба бути soldier. Оце воно. Just be strong. Так от, як гадаєш, вийшло об'єднати країни Євробаченню?
Ну, об'єднати країни може, да, але от щоб розсварити українців, це вийшло просто шикарно.
Ага.
В принципі, мені здається, будь-чим можна розсварити українців.
Угу. Ми беремо участь в Євробаченні з 93-го року. І всі ці роки ми проходили у фінал.
Мені цікаво, чого взагалі Росія брала участь, якщо вона не Європа.
Ну, це ж, ти розумієш, Росія підв'язується за нас постійно до Європи. Без нас Росія не була б Європою.
Ну да.
Така геополітика. Якби Росія не була прив'язана насильно до нас, ними ж, нас насильно себе не прив'язала, то вона би і не асоціювалася з Європою. Вона була би просто азійською частиною континенту.
Уважно на політології ти в понеділок <laughs> слухала.
<laughs> Yeah. <laughs> Так от, так. І ми вигравали Євробачення Два рази.
Більше. Точно Руслана, Джамала, Стефанія.
А, Стефанія три рази. Три рази. А я думаю, Руслана Джамала. І все.
<laughs> Стефанія, мама.
<laughs> І Стефанія три рази. <laughs> Так.
Ну, звісно, да.
От, але наших представників пам'ятає вся Європа, і
Це хто тобі сказав?
<laughs> якщо вже заглядати в фанатські чати і навіть.
Це вся Європа зараз з тобою в одній кімнаті.
Girl, ти сказала, я сьогодні спілкуюся. А навіть представники Євробачення з різних країн з року в рік згадують Сердючку, але, до речі, в більшості Сердючку, як свого кумира Євробачення. І навіть, мені здається, вчора це брали. Ні, не вчора, позавчора. Це, здається, представник Португалії сказав, чи Австралії, представник Австралії, його спитали, чому Сердючка ваш кумир, і він сказав, що коли я дивився її виступ, то я постійно посміхався. І це той вайб, той настрій, який я хочу мати на Євробаченні, і який, в принципі, мені здається, от багато хто хоче мати на Євробаченні, тому що найчастіше там заходять саме ось такі драйвові, веселі пісні. Я, наприклад, мені здається, закохалась в Євробачення з того року, коли від Молдови поїхала пісня «Hey Mama». Ні, «Hey Mama», пам'ятаєш, вони там дуже смішно танцювали ось так.
Ні.
And I say, mama, mama, don't be so shy. Ставиш.
Mama, mama, don't be so mad. She'll be back home till sunrise. Come on!
В світерах такі?
Ні, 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 ні.
А, ну все, ладно, я не поняла.
Ну от, так. Тому ось так. І все. Від нас цьогоріч, минулоріч поїхала мама Тереза, це були Джері Хейл і Альона Альона, я думаю, всі це знають. Джері Хейл дуже, до речі, сподобалась європейцям, вона вже зараз, ще зараз з'являється на якихось там ось цих тусовках до Євробачення, її пам'ятають, її голос, там вона співає з представниками цьогорічного Євробачення за якимось там в закуліссі.
Ну, до слова, мені минулорічний виступ набагато більше сподобався, ніж цього року. І ти сказала, що тобі минулорічний не сподобався.
Давай так, мені минулорічна пісня не заходила, але виступ подобався.
Ладно.
Виступ був гарний і дійсно масштабний. Але минулорічна пісня мені не заходила. Ну, але так само позаминулорічна я голосувала
Прощаю. А що позаминулому?
за творчих. Творчі, а творчі тоді змагалися з Джері Хейл, яка співала ось цю When God shuts the door, he opened one more.
А, я не знаю.
Так само, всі казали, що, ну, це була така міні-Тереза Марія, знаєш.
А, ясно.
От,
Ну, мені творчо теж не сподобались. Мені сподобались ці Go Away.
Ну так, Go були ще до цього.
Ну да, а творчі мені взагалі здались ніякими.
А, ну так. Угу. Я, до речі, пам'ятаю прикол, це ж Go A, коли була, я вже більш в такому, це 20, 21 рік, і вже такому більш дорослому віці сама дивилась Євробачення у себе в кімнаті, тобто свідомо. До цього ми якось з батьками більше, знаєш, дивились. І коли я бачила в першому півфіналі повтор номерів, То чомусь Go Away я побачила як Францію. Я не знаю чому. От я щось почула Францію, чи побачила Францію, подивилась, і от мені здалося, що Go Away це...
Да, Франція співає «Весняночка, весняночка».
І я ще сказала мамі, пам'ятаю, о, у Франції якась дивна жінка в зеленій шубі. І потім виявляється, це...
А українців дивня четвірка в кожаних червоних костюмах. А ну українці, блін.
Та, Буенос-Айрес. Шевченка. Ну так, а так врешті, а від Франції ж тоді була Барбара, ну, абсолютно протилежна.
Чо? А, ота кудрява, шикарна жінка, да. Хто це тобі дзвонить? Це з Євробачення, Ліза?
Так, вибач, хто це мені дзвонить? Мені дуже подобалось... <laughs> Мені дуже подобалось, коли ми приймали Євробачення у себе після перемоги Джамали. І коли його вели Скічко, Остапчук і третій, якщо це був Мірошніченко, то я перепрошую, тому що я запам'ятала тоді Скічко. Це те відео я тобі надсилала, коли вони грають на сопілках, коли дуже гарно. Ну, це було дуже весело, насправді.
Я не помню. Ну, знаєш, Євробачення називають аполітичним шоу.
Угу.
Поза політикою. Але от, наприклад, коли гурт «Калуш» в сцени виголосили «Фрі Азовсталь», то їх чуть не дискваліфікували. А от коли, наприклад, Росія хостила в себе Євробачення після їхньої перемоги, типу приїхали в Росію проводити Євробачення, і у них були танки на сцені рожеві,
Угу. Так.
то, ну, це, в принципі, окей. Ми аполітичні, але танки на сцені — це не так уже і страшно.
Угу.
Ну, це треш. І от як ми дійшли до цього етапу від танків на сцені до взагалі виключення Росії з участі з цього конкурсу? Ну, це, я вважаю, що це еволюція для Євробачення.
Угу. Ну, бачиш, дуже часто ведуться суперечки, та й навіть не знаю, чи можна їх назвати суперечками, тому що це просто переконання людей в тому, що Євробачення не може бути аполітичним конкурсом, тому що навіть якщо половина...
Ну да, по факту. Ну, музика же вне політики.
Навіть тому, що половина голосів це фанати, але у фанатів є мозок і є розуміння того, хто в даному випадку, наприклад, агресор, а хто ні, так, хто там. А, наприклад, мені дуже цікаво, як буде цьогоріч з Ізраїлем, тому що багато єврофанів англомовних пишуть, що будуть бойкотувати Євробачення через участь у ньому Ізраїлю. Ну, ти розумієш, тому що в конфлікті між Ізраїлем...
А хіба Ізраїль бере участь у Євробаченні?
Так, він буде в другому півфіналі.
А.
От. А, ну, тобто в цьому конфлікті навіть, якщо вважати, що ми проти, ну, як сказати, ми більше підтримуємо Ізраїль, то багато людей навпаки кажуть.
А Палестина бере участь у Євробаченні?
Ні. Ні.
Бо це не признана країна.
Ну, блін, але конфлікт між Палестиною і Ізраїлем.
Та, от. Ну, конфлікт між... Ладно, не буду казати.
Спеціальна воєнна операція.
Так. І тому дійсно, а кожен раз на представленні в своїй країні, зрозуміло, кожна країна намагається показати найкраще від себе. Як, наприклад, ми бачили в першому півфіналі від Швейцарії дуже гарний номер, де вони пояснювали про все, що було зроблено в Швейцарії. Тому що Євробачення вироблено в Швейцарії. І вони зробили дуже смішний номер, де показували, які предмети були зроблені в Швейцарії, і кажуть, що швейцарці винайшли Євробачення, швейцарці винайшли демократію. Тому якщо ви зараз будете злитися на того, кого обрали, це все ми, звинувачуйте нас. І так само українці намагались показати, от як я згадую з сопілками. А росіяни? Що ж їм ще показати, окрім як рожеві танки і, мені здається, там, у них там навіть вже був, мені здається, як військовий <clears throat> оркестр, який так.
Ну, да. Окрім як танків і людей в формі. Парад з танками.
Угу.
Боже, ну це жах, звісно. Росія всюди пхає свій нос. От і як, наприклад, в цьогорічних учасників, навіть коли Росія не присутня на Євробаченні, фльор Росії завжди <laughs> залишається.
Так, у нас є все одно російський слід, та <laughs> точно.
Ліза, розкажи нам, будь ласка, про тих, за кого не варто голосувати.
Так, тому ми сьогодні <laughs> звернемо на це трохи увагу. Почнемо ми з представника Естонії, я думаю.
Mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso.
Тут, очевидно, Томі Кеш, представник, який тусується з росіянами, який їздив на концерти в Росію вже після 22-го року, який говорив про те, що він за мир во всьому мірі, і про те, що він мріє, коли вже буде їздити і до своїх українських, і до своїх російських братів на концерти. Не знаю, коли люди перестануть нас називати братами, але то таке. Тому, ну і, власне, з Томі Кешем були пов'язані ще інші конфлікти, наприклад, те, що італійці бойкотували масово його виступ. Ти чула його пісню вчорашню?
Ні.
Ось цю, яка називається «Еспресо Макіато», яка побудована на стереотипах про...
That's the me espresso.
Якби ж то! <laughs> Яка побудована на стереотипах про італійців, але врешті його допустили до конкурсу, і я думаю, що це такий був... Це ось якраз такий чисто неприємний післясмак від нього залишається, як на мене. Тому подивимось. Власне, в першому півфіналі, це той, який ми вчора бачили, у нас не було багато країн, яких ми би бойкотували, проти яких ми би йшли, вони всі будуть у другому півфіналі, тому ви їх вже побачили вчора, так би мовити. Але в першому півфіналі був Азербайджан, і учасник цього гурту, хоча мені дуже сподобалась пісня Азербайджану, він брав участь в російському шоу «Голос». Але це було десь, мені здається, в 19-му році, 19-му, 20-му. Тому теоретично ми можемо зробити ось цю throwback такий на те, що відступ на те, що це було до повномасштабного вторгнення, але факт залишається фактом. А безпосередньо до тих. У нас Ірландія, і я дуже хочу вже побачити цей виступ. Це співачка, яка написала пісню про собаку Лайку.
Яку запустили в космос.
І ви ставите лайку.
Так. І про те, яка вона бідна, або як їй там весело, ну, загалом мені дуже цікаво послухати, тому що це якраз таки така гламуризація ось цієї російщини, це таке, напевно, насолода ось цим світським вайбом, красою і собаками в космосі. Ну, добре, подивимось. Далі Австрія. До речі, про Австрію я чула суперечливі думки, їх співак.
До речі, пісня ірландки написана не нею, а написана росіянкою.
От вам факт. У Австрії схожа ситуація, тому що кажуть, що його пісня так само написана для нього,
Росіянкою?
росіянкою чи кимось з російським корінням.
Боже, вони ж реально не можуть знайти кращих сонграйтерів, окрім росіян?
Я не знаю, ми просто, напевно, не розуміємо, наскільки багато росіян в Європі.
Серйозно?
От нам здається, що наших зараз багато, мені здається, росіян купа просто. І ми не думаємо про те, що польські і німецькі номери є не лише у нас, а у росіян так само. Так от, австрієць, який розповідав, що надихався відомою російською оперною співачкою. І це, до речі, вважають таким дуже суперечливим зв'язком з росіянами, тому що багато хто каже, ну, це ж мистецтво, надихався і так далі. Але, знову ж таки, ми тут повертаємось до питання того, як в інфопросторі відбувається ось це толерування. І якщо ти висловлюєш в інтерв'ю позицію толерування російської культури, значить, це дорівнює зараз, що ти висловлюєш толерування агресії, яку чинить Росія не лише на Україну, а й на інші держави. Далі, Вірменія. Вірменія, там, в принципі, все зрозуміло, так.
Ясно.
Він просто продовжував виступати після 22-го року в Росії. 100% просто чекає миру, от, і повернутися до московських друзів.
Ну і регулярно записує кавери на пісні російських артистів. І ще й в Сочі недавно виступав.
Нема ж більше.
Ну, а що, блін, ну, нормальні ж люди, хороші там.
Тю, так. Угу. Нема ж де більше виступати.
<laughs> Реально.
<laughs> Хто дивно здивував, це от цікава ситуація у Грузії або Сакартвело, як зараз її називають, як вони просять себе називати.
Грузинська представниця, кажуть, була дуже довго в, ну, важко сказати, в опозиції, але можна сказати, проукраїнських поглядів, підтримувала незалежність Грузії від росіян в тому числі, і мала такі дуже сучасні позитивні позиції, але, зрештою, як кажуть, що вона почала підтримувати ось цю партію, яка в Грузії зайняла владу, проросійську партію.
Грузинська мрія.
Да, грузинська мечта, ти имеешь в виду? <laughs> Так. І врешті так, перетворилась на... Я не знаю, чи можемо ми це романтизувати і уявити, що її підкупили, що її змусили і так далі.
Це все одно її не виправдовує. Ну, у неї є мізки, і вона доросла людина, тому вона зробила свій вибір і тепер хай розгрібає наслідки.
Так, так. Але, до речі, є позитив у тому, що кажуть, що жителі Грузії бойкотували її участь і навіть, ну, загалом були проти того, якась частина жителів, щоб вона їхала представляти їхню країну саме через її погляди. Тому що ми сподіваємося, що у грузинів так є свідомість.
Ну, я думаю, вони були праві.
Тому що, знову ж таки, це представник країни. Якщо ваш представник їде і каже, ну, так.
Да, ну він поїде по факту репрезентувати всю вашу країну, бо ви вибираєте країну, і ви обираєте одного представника, який поїде в Європу представити вашу країну.
Угу.
По факту воно ж так і називається – представник країни.
Так, так. І якщо вже навіть тут зробити ось цей такий огляд на те, що якщо представник Австрії слухає оперну російську співачку, ми ще можемо це якось підв'язати, що він не пов'язаний з Росією. А коли це ось така ситуація, як в Грузії, коли буквально грузини, які борються за свою незалежність від російської культури, від нав'язування російського, тобто для них це як... Ну, зараз я не хочу применшувати боротьбу грузинів, боротьбу жителів країни. Я не хочу, щоб це виглядало так, ніби лол, просто підіть і там знесіть, так, владу. Але загалом це представниця країни, яка підтримує проросійську владу. Тому, думаю, тут все зрозуміло. І Словенія, до речі, так само. Було написано, що він співав російські пісні, що робив кавери на <laughs> Діму Білана. От, чомусь навіть я пам'ятаю якісь приколи з Дімою Біланом.
Боже.
Класно, класно би було б забути, так би мовити.
All I know is I don't wanna be without your love.
От, ми його пісню почули, до речі, вчора в першому півфіналі. Вона була дуже чуттєва, але вона не пройшла. А, ну, до речі, вона не пройшла, так що, в принципі, за нього паритись вже нема що.
А він не пройшов?
Не пройшов, не пройшла Словенія.
Ну, слава Богу.
Так що сподіваюсь. Але, зрештою, я знайшла навіть докази, люди писали, що він колись висміював Путіна.
десь у себе в соцмережах. Тому добре.
Де вже, типу, де пройшов і добре.
Так. Ну, я думаю, це типова ситуація для європейця. Вони не можуть бути повністю в контексті, тому для них це в одну мить ти висміюєш Путіна, в другу мить ти співаєш Діму Білана, думаєш, що поганого. Для них це...
Ну да, для них ця межа дуже розмита, бо росіяни над цим теж стараються.
Так.
І вони, ну, висвітлюють на світовій, в принципі, арені українців і росіян як щось суцільне. Російська культура — це вся ось така прикольна, красива luxury, як це називається, Slavic aesthetic, як в Тіктокі люблять показувати в норкових шубках, в норкових шапочках.
Угу. Так.
Але російська естетика — це трохи інше. Це розбиті будинки і зруйновані життя.
Угу.
Ну, коротше, коли ти європеєць і в твоїй країні немає війни, то в тебе, в принципі, і немає проблем.
Так.
І, ну, типу, нащо тобі скасовувати свої концерти в Росії, які приносять просто шалені кошти, ну, тому що росіян багато, і росіяни платять багато грошей.
Угу. Так.
У нас так темно стало, я сподіваюся, на камері нормально.
Це тому що про... <laughs> Дякую. Ну так, правда, тому що коли...
Давай підсумуємо країни.
Добре. Ну єдине, що у нас залишилася ще Фінляндія, так?
Та вона особо там, ну, вже порівняно з цими, то вона нічого не робила.
Так. Просто можна сказати. Так.
Хто це в нас?
От.
Ірландія, Австрія, Вірменія, Грузія
Так. І Фінляндія. Але...
і отой, як його, Томі Кеш.
А, ну то мені кажеш, Естонія. Естонія, Естонія, Естонія.
І Естонія — це жорсткий red flag.
Тому що естонець дружить ще й з Юстом Кляйном, це представник минулорічний... Фу, я зараз не скажу, здається. Мені здається, якоїсь Фінляндії, Норвегії. Юст Кляйн.
Да. Ну, оця фінляндка, яка представляє Фінляндію, Еріка, вона теж дружить, написано, що вона дружить з Юстом Кляйном.
Чи навпаки? Угу. Так. А Юст Кляйн, нагадаємо, так, Нідерланди.
Коротше, вони так люблять росіків, я не розумію, в чому прикол. Вони що якісь, ну...
Угу.
Що ж, наша місія завершена. Наша місія була вас проінформувати, вас застерегти, не голосувати за редфлегів і за проросійських учасників. Ну, типу, але все одно це тепер на вашій совісті, тому що ви тепер все знаєте. Якщо ви проголосуєте за цих учасників, то буде біда.
То, так. То самі нюхайте російський димок. <laughs> Цей. От. Власне, підтримуйте наших, тому що їм, бачите, як важко, як вони хвилюються.
Ну да, бо них видно, вони бідненькі, аж чуть не плачуть.
Так, і я разом з ними. Тому так. <laughs> Тому дивіться Євробачення, бо це весело, прикольно і все-таки об'єднує країни. <laughs> Та й все.
Все, гарного вам перегляду, гарного Євробачення. Пока.
But warning is very wrong.
Та ладно, блін.